Боже великий, дякую за ласку Твою, за добро Твоє, за милість і щедроти Твої. Дякую за те, що Ти послав нам дітей. І нині, Господи, вони знаходяться тут для слави Твоєї. Господи, вони від сьогодні знову починають своє навчання в школі. Просимо Твоєї милості до них і Твоєї благословіння, ласки, добра. Господи, нехай вони пізнають всю любов і науку Твою. Поблагослови їх опановувати добре знання, дай їм мудрості і розуму, дай, Господи, їм впевненості і сили. Господи, Ти знаєш, що навколо диявол буде знаходити багато можливостей, щоб зруйнувати їхню віру. Ти збережи їх в руках своїх, Господи. Поблагослови їх здоров'ям, поблагослови батьків їхніх. Дай милість їм бути світлом Твоїм по всі дні життя свого. Поблагослови, Господи, прославляти і возвеличувати Тебе і зрозуміти Євангелію Твою. Будь з нами і з ними, Боже наш. Амінь.
Амінь. Бог наш, Ти великий Бог, і Ти заповідував благословляти. І я вдячний Тобі за цю заповідь. Я вдячний, що Ти хочеш благословляти. І коли Христос був, Він благословляв і дітей, благословляв і дорослих. І я прошу, щоб Твоє благословення супроводжувало їх в навчанні. Перш за все, постав свою ограду, як Ти і тримаєш її. І ограждай від недобрих друзів, ограждай від диявола, від його лихих діл, Господи. Збережи їх від наркоманів, від наркотиків, від алкоголя, від злих друзів і від всього того зла, яке сьогодні буває в цьому світі. Господи, Ти великий Бог, збережи, щоб в їхньому життю відображався Твій образ, щоб Ти міг оселитися в їхніх серцях, і вони, як діти Твої, могли, як діти царя, навчатися добре, щоб всі бачили ці старанності їхні і звеличали Тебе, Бога. Благослови їх, благослови їхніх батьків, благослови їхні сім'ї, благослови рідних, благослови все життя, і нехай в усьому святиться Твоє ім'я. Господи, дай мирне небо над їхньою головою. І хто не зможе і реально в школі вчитися, онлайн буде, дай і там, щоб, Господи, старались і добре навчались. Благослови за великим своїм милосердям. Просимо Тебе в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Амінь.